Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – складаємо і розв'язуємо прості рівняння. В підручнику це сторінка шістдесят один. Сьогодні дуже важливий урок, протягом якого ви маєте з'ясувати, що вам вдається краще, над чим ще слід попрацювати. На наступному уроці ми будемо розв'язувати складніші рівняння. Тож сьогодні намагайтесь бути дуже уважними до себе, щоб вчасно виявити труднощі і спрямувати всі зусилля на їх подолання. Бажаю всім успішної роботи на уроці. І починаємо з усного рахунку. Сума чисел в кожному трикутнику дорівнює сто. Знайди ці числа. Обчислюємо усно. В зошит записувати це не потрібно і замальовувати так само. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати усно. Які числа заховались в цих трикутниках. Працюємо далі. Записуємо число, за яким ви працюєте. І каліграфічно пишемо число, яке у вісім разів більше, ніж дев'ять. Це число сімдесят два. Каліграфічно прописуємо ці, це число і звертаємо увагу на свій підручник або на відео. Отже, перше завдання – добери числа з поданих, які є коренями, розв'язками рівнянь. У нас з вами є рівняння і є відповіді. Але якщо ми подивимось уважно, то ми побачимо серед рівнянь одне рівняння незвичне. Це рівняння називається нерівність, так? Чому? Тому що в ньому є знак більше-менше. Такі ми щас ще з вами не розв'язували, але ми сьогодні з вами познайомимося з ним. Ну, раз в підручнику є, то чому ні? Ми познайомимося з ним. Який спосіб ми будемо використовувати при розв'язуванні цих рівнянь? Так, це спосіб добору, тому що у нас є вже відповіді, так? Але нам треба знайти ці корені, які є розв'язками цих рівнянь. Отже, давайте розглянемо. Є рівняння, ось х відняти чотирнадцять дорівнює тридцять. Де нам знайти відповідь на це рівняння? Щоб знайти оцей х, х був більший чи менший? Він був більший, так, за тридцять. Ми будемо збільшувати, щоб знайти невідоме, ем, невідоме зменшуване, нам треба до значення різниці додати від'ємник. Ще є ось така хитрість. Ми дивимося, х більший був чи менший. Якщо він був більший, ми збільшуємо. В даному випадку було віднімання, стане додавання. тридцять додати чотирнадцять. Шукаємо тридцять додати чотирнадцять, обчислили, це буде сорок чотири. Так, ну, відповіді йдуть, я на сорок чотири, мабуть, буде аж Хто зна де? Ну, нехай. Зараз з'єднаємо. О, є. Дуже добре. Х відняти чотирнадцять дорівнює тридцять, корінь рівняння сорок чотири. Далі рівняння в книжці це поділити на сім дорівнює шість. Ну, шукай. Ось він, так? Розглядаємо чому. Щоб дізнатися невідоме ділене, нам треба або знати таблицю множення на зубочок, або ж підібрати відповідь, яка у нас вже є. Нам пропонують сорок два, давайте перевіримо. Щоб знайти невідоме ділене, треба значення частки помножити на дільник. шість помножити на сім буде сорок два. Є. дев'ятнадцять відняти p, дев'ятнадцять додати p, вибачте, дорівнює шістдесят. шістдесят було е, значення, значення суми, ми шукаємо добуток. Боже, ми шукаємо доданок, вибачте, <laughs> ми шукаємо доданок, невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. шістдесят відняти дев'ятнадцять буде сорок один. І тепер звертаємося до нашої нерівності. Якщо ми зустрічаємо ось такий вираз, не лякаємось, а пригадуємо наші з вами знання в визначенні виразів більше, менше або дорівнює. Нам треба підібрати таке К, при якому дев'яносто відняти К буде більшим за сорок п'ять. Тепер давайте пригадаємо, чим менше ми віднімаємо число, тим більша буде відповідь, так? Якщо від дев'яноста, якщо ми утворимо рівняння дев'яносто відняти К дорівнює сорок п'ять, якщо ми утворимо рівняння, щоб розв'язати таку нерівність, треба перетворити його на рівняння. Якщо ми перетворимо на рівняння, то ми дізнаємося, що К буде сорок п'ять. Так? дев'яносто відняти К дорівнює сорок п'ять. Але ж нам треба, щоб результат дії віднімання справа був більший за сорок п'ять. Якщо ми уявимо, що дев'яносто відняти сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. Але нам треба більше число, наприклад, сорок шість. Так? Відповідь, щоб була сорок шість справа. Що треба зробити? Відняти сорок чотири, наприклад, да? дев'яносто відняти сорок чотири. І вже буде сорок шість. сорок шість буде більше за сорок п'ять.
Тобто нам треба віднімати всі ті числа, які будуть менші за сорок п'ять. Ось є відповідь, да? сорок п'ять – це найбільше число, яке в цьому, в цій нерівності може бути. Нам треба всі числа, які будуть менші за сорок п'ять. сорок п'ять буде більшим. Ну, наприклад, сорок чотири, сорок три, сорок, тридцять дев'ять, два, один та будь-яке, яке менше за сорок п'ять. Ну, наприклад, дев'яносто відняти сорок. Буде п'ятдесят. п'ятдесят більше за сорок п'ять. Нерівність буде вірною. Ми будемо працювати з вами з такими нерівностями, але зараз давайте на них не зациклюватися. Ну, дали в підручнику, дали. Можливо, помилилися, можливо, ось так для того, щоб ми з вами трошки в-, внедрились в цю, в цю сферу і поговорили про те, і пригадали, що щоб розв'язати нерівність, треба порівняти. Так? Треба ліву частину порівняти з правою. Ви це вмієте і шукати ці, і розв'язувати ці істинні нерівності. Отже, працюємо далі. Ми використали тут спосіб добору. Так? Тепер, використовуючи спосіб ем, знаходження, застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій, розв'язуємо рівняння. Номер два. Підручник, так? сто ділимо на А дорівнює десять. А дорівнює сто поділити на десять. А далі самостійно. Як поділити на десять? Скільки буде? Знайдемо корінь і запишемо відповідь А дорівнює. Я даю вам схему рівняння. Вам треба її закінчити, доповнити. Поставте відео на паузу і доповніть записи розв'язування рівнянь. Наступні записи, так само схеми запису вам треба доповнити. Тобто вам треба знайти корінь рівняння, далі доповнити його в записи і записати відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відпочивають очі.
Працюємо далі. Далі ми розв'язуємо задачу за допомогою рівнянь. Розв'язуємо рівняння за текстом і складаємо ці, ці рівняння і розв'язуємо їх. Довжина тіла тюленя самця тридцять дециметрів. Самка менша від самця. Яка довжина тіла самки, якщо різниця між їхніми довжинами чотири дециметри? Тобто значення різниці в цьому рівнянні буде чотири дециметри. Це буде рівняння на віднімання. Так? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше від інше, від більшого віднімаємо менше. Але ми знаємо, що більше це тридцять, різниця чотири. Самку, довжину тіла самки ми назвемо невідомим числом. Тобто тридцять відняти це дорівнює чотири. Нам треба дізнатися, яка довжина тіла самки. Невідомий від'ємник. Отже, довжина тіла самки двадцять шість дециметрів. Друге рівняння, друга задача і рівняння до неї. Наприкінці осені тюлені роблять продушини в кризі, через які дихають усю зиму. Першого дня тюлені зробили вісім продушин. Скільки продушин вони зробили другого дня, якщо всього за два дні ними було зроблено тринадцять продушин? Перший день вісім, другий невідомо, але всього тринадцять. Задача на знаходження суми. Так, нам треба вісім додати А, ми не знаємо, скільки невідоме число, дорівнює тринадцять. Як знайти невідомий доданок? Пригадуємо правило і обчислюємо, перевіряємо. Отже, за другий день зробили п'ять продушин. Третя задача. Скільки рибин утекло від тюленя, якщо він упіймав п'ятнадцять рибин, а вдалося з'їсти лише дев'ять? Всього було п'ятнадцять, втекла якась кількість, залишилось у нього дев'ять. Задача на віднімання. Так, нам треба знайти, скільки ж втекло рибин. Як знайти невідомий від'ємник? Пригадуємо правило, як знайти невідомий від'ємник. І обчислюємо і розв'язуємо рівняння.
Ставимо відео на паузу і закінчуємо розв'язок рівняння. Четверта задача. Маса новонародженого тюленя становить двадцять п'ять кілограмів. Скільки кілограмів набрало дитинча тюленя, якщо через певний час його маса становила п'ятдесят два? Був двадцять п'ять, потім набрав якусь вагу і став п'ятдесят два. Тобто двадцять п'ять ми додаємо невідоме число, дорівнює п'ятдесят два. Як знайти невідомий доданок? Пригадуємо правило, обчислюємо, перевіряємо і записуємо відповідь. Ставимо відео на паузу і закінчуємо розв'язування цієї задачі. Відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Наступне завдання у вас четверте – доповни істинні нерівності. Є відповіді, так, але вам треба проставити знаки більше, менше або дорівнює, щоб числа були, відповіді були більше, менше або дорівнює. Є запропоновані відповіді вже у вас, так, в підручнику ви можете дібрати свої. Тут запропоновані ось такі, ну, наприклад, сорок чотири відняти двадцять п'ять і двадцять. Щоб визначити, поставити знак більше, менше або дорівнює, треба нам розв'язати числовий вираз. Так, сорок чотири відняти двадцять п'ять. І тоді ми зможемо проставити знак. Це відповідь цього виразу буде більше чи менше за двадцять. І так далі ви проходите наступні ваші, ваші дії, які розміщені у вас в підручнику. Наступне завдання номер п'ять – знайти периметр п'ятикутника зі сторонами вісім, чотири, дев'ять, п'ять і сім. Це ваше домашнє завдання. Креслити його не потрібно, він є у вас ось на малюнку, але вам треба обчислити його периметр. Що таке периметр? Пригадуємо, периметр – це сума всіх сторін. Домашнє завдання номер п'ять на сторінці шістдесят один. В кінці уроку оцініть свою роботу за допомогою цеглинок, як вам працювалось на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!